шістнадцятого квітня на сцені Чернівецького академічного музично-драматичного театру прем'єра «Ілюзії вальсу». Вистава створена на основі двох новел Олі Кобилянської «За ситуаціями» та «Вальс меланхолійний». Над історіями трьох жіночих доль, які створила класик української літератури, в театрі наразі працюють переважно жінки. Режисер Людмила Скрипка, балетмейстер Неля Зберя, художник театру Наталія Руденко-Краєвська та акторки вперше за останні десять років переносять на сцену Ольгу Кобилянську. Працювати над цим нелегко, зізналася режисер Людмила Скрипка, бо, з її слів, в цих творів майже немає сценічної історії, а твір за ситуаціями маловідомий і на сцені не був. Чим привабили режисера саме ці твори класика, яким вони будуть на сцені? Про це в сюжеті Оксани Зими.
Зробити сценічну версію творів Ольги Кобилянської та привабити у театр сучасну молодь – дві задачі, які поставила режисер вистави «Ілюзії вальсу» Людмила Скрипка. Обидві не з легких, зізнається режисер.
Це цікаво і для театру, і для акторів, і взагалі це цікаво, виходячи з творчості Кобилянської. Сама це є не, це не є інсценізація твору, це саме є сценічна версія. Твори «Меланхолійний вальс» особливо, він мало сюжетний, тому це складно. Дуже мало молоді цікавиться творчістю Кобилянської, і мені би дуже хотілося, щоб вони познайомилися з творчістю Кобилянської з іншого боку, не з виходячи з знань у неділю рано зілля купало, чи то земля. Твір за ситуаціями відрізняється від всіх творів Кобилянської саме тим, що це була це був останній твір її, коли вона показала себе надзвичайно відкрито, яскраво, емоційно, так, знаєте, ніби останній раз вона писала емоційно про, про кохання.
Щоб привабити молодь, у виставі, зокрема, вперше повноцінно буде використаний екран.
Прийняття технічною радою, далі затвердження.
Ця форма допомагає розуміти класику сучасному глядачеві, вважає художник театру.
Зараз далеко не всі театри повноцінно працюють в системі образотворчої режисури. Це повноцінна участь відеоряда в створенні, в розкритті теми, в створенні певних подієвих зламів. А якраз завдяки от нашій дружній команді нам це поки що вдавалося.
«Ілюзії вальсу» – це твір про три жіночі долі – студентки, художниці та музикантки. Кожна з цих героїнь має свою мрію. На заваді здійснення мрії стати великою музиканткою одній із героїнь заважають обставини і два мужчини. Героїня помирає, але...
Головне, що лишається музика, пам'ять про цю музику і все, що відбувалося зради, там, Все, що відбувалося до цього, в результаті все забувається, лишається вічним.
Над виставою працюють переважно жінки. Ольга Кобилянська у своїх творах торкається таких глибин жіночої душі, що чоловіку туди зась, вважає пані Людмила.
Ну, ви знаєте, театр не є школою, інші задачі стоять. У нас задачі театру виставу, щоб якимсь чином він на щось.
Однак запрошує чоловіків обов'язково відвідати цю, з її слів, чисто жіночу виставу.
На його
Оксана Зима, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».